Функція розпилювача через додаток. У додатку ви можете налаштувати дозування або функцію розпилення для Jacto DJB-20S. Дізнайтеся, як налаштувати функцію розпилення. Спочатку увімкніть Jacto DJB-20S, підключіть обладнання до додатка, визначте код обладнання та активну функцію. Якщо ви перебуваєте в режимі роботи оприскувача, натисніть на меню обладнання, торкніться «Змінити режим» і натисніть «Змінити». Обладнання буде вимкнено. Увімкніть його ще раз і підключіть до додатка. Зверніть увагу, що якщо обладнання вимкнено або знаходиться поза зоною досяжності додатка, з'єднання буде перервано. Підтвердьте функцію розпилювача за допомогою цієї іконки. Ви можете змінити тиск обладнання. Рівень тиску варіюється від 1 до 5. За допомогою цієї іконки ви можете змінити швидкість лічильника кроків обладнання. Зверніть увагу, що швидкість варіюється від 0 до 4 км на годину. Натисніть на піктограму блокування, щоб заблокувати або розблокувати панель обладнання. Щоб запобігти зміні налаштувань під час застосування, введіть витрату розпилення в це поле. Зверніть увагу, щоб виміряти витрату розпилення в калібрувальному стакані протягом однієї хвилини і перевірити накопичений об'єм. Цей об'єм буде основою для розрахунку у звіті після застосування. Натисніть на цю кнопку, щоб вимкнути обладнання, а потім натисніть «Так».